Біохакінг сніданку або нейропротективна стратегія. Снідати краще за все через 30-60 хвилин після пробудження. Жайворонком з 6 до 8 години ранку, а совом з 9 до 11. Продукти нейропротектори. Перш за все, це продукти, які містять омега-3 жирні кислоти, волоські горіхи, жирна риба, лляне насіння. Ці продукти будуть відновлювати мієлінову оболонку, знижувати нейрозапалення і підтримувати нейропластику. Продукти з флавоноїдами. Какао, зелений чай, цитрусові – вони покращують кровообіг і стимулюють наші когнитивні функції.